Сьогодні в цьому відео хотів би розказати про свій монітор, який називається Samsung. Назва у нього там довга достатньо, як завжди у Samsung. Повну назву ти, звичайно, можеш побачити у відео. А діагональ у нього йде на двадцять вісім дюймів, розширення чотири К шістдесят герц. Даний монітор я вибирав під свій MacBook Pro на M один. Для мене було дуже важливо, щоб була чітка і класна картинка. Відповідно, важливо було, щоб велика діагональ була, це двадцять сім двадцять вісім дюймів. І, відповідно, питання стояло, щоб по співвідношенню сторін, ну і взагалі по зображенню, було все класно. Якщо взяти по цьому монітору, то я вважаю, що він ідеально підходить, якщо ти розглядаєш монітор для підключення до MacBook. У нього все класно по розширенню, все класно по співвідношенню сторін, дуже висока чіткість зображення, камера, я розумію, що не передасть, але мені подобається, наскільки класна картинка. Якщо взяти по картинці на MacBook, тут ретінка екран, високе розширення, дуже класні матриці у Apple. І відповідно, якщо я, наприклад, користуюсь ноутбуком, дивлюсь на монітор сюди і сюди, я не відчуваю такого великого контрасту. Мені подобається, наскільки тут кольорова гамма, наскільки тут класно передається взагалі зображення. Воно таке природнє, нічого не пережате по кольорах, хороші кути огляди, нічого не блікує. І відповідно я собі налаштував так, тут просто стоїть зараз яскравість менша на MacBook, тут більша яскравість. Я собі налаштував так, що ну, мені знову ж таки комфортно і сюди зразу дивитись, і сюди, і на очі ніякого такого великого контрасту е, не впливає. Тобто реально комфортно. Якщо взяти в цілому по якості по виконанню монітора, я також задоволений, він дуже гарно зібраний, хороший в нього пластик, у нього класний зовнішній вигляд і, до речі, дуже приваблива ціна, як для чотири К шістдесят герц. Чому я взяв на шістдесят герц? Тому що MacBook, він підтримує частоту шістдесят герц, плюс це залежить від ем, хаба, тому що, наприклад, у мене перед тим хаб був, який підтримував чотири К в тридцять герц, і це було реально некомфортно. Я взяв оригінальний хаб і підключив, у мене видається картинка чотири К в шістдесят герц. Вона достатньо плавна, якщо порівняти знову ж таки з монітором у MacBook, тут шістдесят герц і тут шістдесят герц. Тому, в принципі, різниці не відчувається. Якщо в тебе ноут буде підтримувати сто сорок чотири герци підключення монітору і сам монік сто сорок чотири, це, звичайно, цікавіше, але в цілому на шістдесяти герцах можна жити, і картинка виходить, ну, достатньо так нормально, скажімо, по плавності. Звичайно, сто сорок чотири я сидів на екрані, там картинка плавніша, але от можеш подивитись, як вводиться віконечко, тобто, ну, все нормально, плавненько, відкривається, закривається, ніякого дискомфорту немає. Зрозуміло, що частота оновлення це краще більше для геймерів, але в цілому в системі, в роботі, монтажі, фотошопі це сильно не потрібно.
Що можу сказати по зовнішньому вигляду монітора? Виглядає він дуже сучасно і круто, мені подобається його дизайн і оці мінімальні рамки зверху і по боках. Єдине, що в стилі Samsung знизу йде така полоска десь на палець з логотипом Samsung, але тут все пасує, все, так скажемо, вписується, нічого зайвого немає. І у монітора дизайн достатньо строгий. Якщо взяти по його стандартній ніжці, я її зняв, бо використовую підставку, вона виглядає ось таким чином, висоти вистачає, але єдине, що ти не можеш коригувати висоту до столу, вверх-вниз. Кут ти можеш собі нахиляти, ніжка, до речі, класна, вона достатньо стійка, хороший надійний пластик і, в принципі, момент той, що якщо тобі треба висота, то тут вона не налаштовується. Я собі взяв окрему підставочку, вона виглядає ось таким чином. Тут собі регулюється висота, регулюється кут, як хочеш. Можна навіть перевертати з альбомного в книжковий формат. Можна на себе, відповідно, цю підставочку ось таким чином видвинути монітор, як хочеш, трошки ближче. Можна його туди назад задвинути, так. Можеш собі, відповідно, вниз-вверх його піднімати. Плюс там всі дроти ховаються, ну, простенько, але класно, я вважаю, це рішення краще, ніж ось така підставка. Плюс місце не займає ось, получається, на столі, там пустий простір, ти можеш собі або клаву туди задвинути, або, ну, що тобі як зручно, там щось поставити. Це реально дуже класно. По виконанню пластик хороший, достатньо якісний, знову ж таки, виглядає монітор достатньо так презентабельно. Якщо брати по якості збірки, то отут нічого не відстає, пилюка туди попадати не буде і, ну, знову ж таки, по збірці тут нормально, нічого не хрустить. Пластик, хоч, наприклад, ззаду простенький, має такий рельєф, але він достатньо якісно зроблений. Якщо подивитись на задню частину монітора, давай зараз покажу, що там є. По підключенню. По підключенню тут є два ейч ді ем ай, є DisplayPort, є сервісний ю ес бі і плюс підключення для мережі, так, через блок живлення стандартний, який йде в комплекті. Ти собі все підключив, вивів, от я собі на підставочку раз, і за стіл воно нічого не видно. Тут, відповідно, є під, е, кріплення для ніжки стандартної, ну і ззаду, в принципі, тут нічого такого немає. Е, рамочки невеликі, але плюс, що вони мінімальні є, якщо ти камеру використовуєш, то камера стає, якраз на картинку не попадає, попадає на цю чорну рамку. До речі, ці рамки дуже класно дивляться, якщо там на темній темі, якщо ти там щось дивишся, то взагалі повністю така картинка, типу, зливається. З невеликих мінусів даного монітору є те, що є отакий індикатор з нижньої частини. Якщо монітор не активний, виключений, цей індикатор блимає. І це дратує, коли ти не користуєшся монітором, спиш, воно тобі горить, періодично може блимати, і воно достатньо таке яскраве, що приходиться виключати. Я монітор виключаю з розетки на ніч, і це трошки не дуже добре. Вони б краще б зробили десь індикатор, щоб його навіть там не видно було, щоб його можна було натиснути, виключити, і він не горів. А так, знову ж таки, він показує, що він є в мережі. Це такий невеличкий мінус. Що стосовно взагалі по зображенню.
Зображення мені подобається. Так, якщо, знову ж таки, я вже говорив, воно достатньо чітке, кольори е, такі, ну так скажемо, природні, нічого немає такого відчуття, що щось по кольорах е, пережате, щось так прям ріже очі. Я собі його відкалібрував, поставив режим, який мені комфортний, і всі кольори, в принципі, передаються нормально. Білий є білий, е, чорний, скажімо, є чорний, так, відповідно, він не суто чорний, але, в принципі, достатньо також, якщо темну тему включити, виглядає також воно гарно. От зараз я включу темне, темну тему, заходимо в параметри, оформлення і вибираємо темне. Ну, відповідно, в мене тут затемнення стоїть самої цієї, але ось таким чином це виглядає. Воно трошки сіруватим віддає, але виглядає дуже гарно. Якщо брати по значках, от можеш подивитись значки, тут такі різнокольорові. Ну, знову ж таки, картинка реально класна, мені подобається. Кути огляду у монітора даного великі, він не блікує. І, наприклад, при моїй відстані стола, якщо брати точніше по глибині, десь виходить сімдесят п'ять сантиметрів, мені монітор комфортно дивитись, тому що, в принципі, і картинка достатньо такій відстані знаходиться, і все чітко, все класно. Навіть якщо я трошки ближче до себе можу на підставки підвинути, то все одно я не бачу ні пікселі, не бачу нічого такого, щоб, так скажемо, замилювалась картинка, відчуття такого нема. Якщо брати по співвідношенню сторін, то ідеально все. Можеш от подивитись на картинку на MacBook. От, наприклад, зараз я переведу якесь вікно. Ось так виглядає картинка на MacBook, і ось так виглядає картинка на моніторі. Картинка дуже схожа по якості. Мені подобається те, що, наприклад, якщо я користуюсь MacBook і хоп, перескочив потім інформацію дивлюсь вже на моніторі, то воно око не ріже, тобто різниці немає якоїсь. Немає такого якогось контрасту, немає різниці по якості зображення, адже і там, і там високе розширення. Тут герцовка теж іде шістдесят герц, і тут іде також шістдесят герц. І е, все плавно перебігає. От, наприклад, віконечко, якщо перед, передвинути, ось таким чином. Раз, і от можна його порухати. Ну, достатньо плавно. Я розумію, що сто сорок чотири герци, сто двадцять герц це крутіше, але, в принципі, це більше плюс в іграх. Якщо взяти в програмах, при відкритті там щось, пересування по меню, в фотошопі, в монтажі, то сильно це не треба. От, для прикладу, включу відео чотири кей, щоб ти міг оцінити картинку. Знову ж таки, відео не передасть на камеру, воно зараз може трошки підвисати, бо це йде через інтернет, але от така картинка. Зелений колір, він є зелений, ну, реально дуже класно. Можна подивитися різні відтінки зелених кольорів. Нема такого відчуття, що сильно затемнене десь, нема відчуття такого, що сильно там десь не вистачає кольору. Білий є білий, чорний достатньо чорний. Монітор сам по собі достатньо яскравий, і якщо побавитись з калібровкою і по налаштуванню по кольорах, ти можеш за картинку собі виставити, як тобі хочеться. Рамки ці не відчуваються взагалі, в принципі, низ також в очі не кидається, що там рамка більша. Комфортне розширення реально, і двадцять вісім дюймів.
Я вважаю, що от при такій, скажімо, глибині стола сімдесят п'ять сантиметрів це ідеально. Більше не треба, менше, ну це хіба двадцять сім дюймів у мене перед тим було комфортно, але двадцять чотири вже трошки маловато. Якщо брати по розширенню два ка, то тут вже дивись, наприклад, у мене був монітор два ка, і якщо придивлятись, так, видно було, що на MacBook картинка чіткіша. Але чотири ка тут, ну, просто вже не придерешся, тобто реальна картинка дуже класна. Давай покажу, що по меню. Картинку ти вже побачив. По меню, значить, тут у нас знаходиться джойстик. Ти включаєш собі, наприклад, переходиш в режим. Ось ця інформація про монітор, підключений ейч ді ем ай два, це повна модель, частота, на якій він працює зараз, і відповідно розширення. Якщо перейти в зображення, можеш побачити зараз яскравість стоїть на вісімдесят п'ять, контраст вісімдесят п'ять і чіткість вісімдесят. Монітор сам по собі дуже яскравий, контрастності йому також вистачає. Якщо брати по налаштуванню, тут є різні режими, які хочеш. Є режим навіть такий, типу Samsung, коли якась темна сцена, воно може контрастність піднімати яскравість, коли якась світла тема, він навпаки опускає її. Тобто це в фільмах, в іграх такий режим можна використовувати. Є також тут ігровий режим, можна собі виставляти. Можна, відповідно, багато тут налаштувань, все, що треба, тобі робиш, і, відповідно, все дуже просто і зручно. Якщо брати з мінусів, що я можу сказати? Ну, основні мінуси таких моніторів – це засвіти на матриці, і вони є у більшості моніторів. Якщо брати по цьому монітору, то засвіти, вони не критичні, так, вони є, але, відповідно, хотілося б, щоб їх не було. Ти зараз можеш побачити на картинці, які засвіти у повній темряві, на темній сцені, це відео, і як це виглядає. Якщо це говорити про ось так, коли працюємо при світлі і якісь темні сцени, то виглядає це не так, скажімо, в очі кидається, як в повній темноті. Якщо ми говоримо про білі, наприклад, білі відтінки в меню десь, в браузері, в програмах світлих, то там взагалі це не запомічається. Якщо ти збавиш контрастність, збавиш яскравість на меншу, то відповідно воно буде не так видно. І, в принципі, можна з цим жити. По суті, тут два невеликих мінуси – це оцей індикатор, який сказав, що він блимає, і оці засвіти. Якщо взяти по якості матриці, то в даному моніторі я не знайшов ні одного бітого пікселя, все дуже добре. Перед тим у мене було два монітори, в одному моніторі був один піксель, в іншому моніторі було два. Це рахується нормою, не є браком, але в цьому моніторі все ідеально, все дуже класно і, відповідно, я задоволений якістю. От ти з коробки дістав монітор, ну просто все дуже супер. Мене все влаштовує, і я дуже задоволений, як саме монітор працює з MacBook. Для мене це був найважливіший параметр, щоб була дуже класна картинка, щоб була передача дуже гарна, тобто чотири ка шістдесят герц, без якихось проблем, глюків.
без там якихось розсинхронів, тобто все підключилось по H D M I, все працює в будь-яких програмах, навіть ігри запускав, тобто все дуже гарно. Тому можу сміло тобі рекомендувати цей монітор. Якщо ти саме хочеш купити для Mac, це буде хороший варіант. Головне, вибирай, знову ж таки, якщо хочеш чітку картинку, це має бути мінімум два ка, чотири ка, звичайно, краще. По частоті тут, ну, шістдесят сімдесят п'ять герц можеш брати, а що стосовно співвідношення сторін, то шістнадцять на дев'ять. двадцять чотири і двадцять один дюйм не розглядай краще, але от в цілому краще от розглядати двадцять сім двадцять вісім дюймів, і це буде такий, скажімо, ідеальний варіант.